Відповідно до вимог Закону України про військовий обов'язок і військову службу та постанови Кабінету міністрів від двадцять першого березня дві тисячі другого року номер триста п'ятдесят два, е, щороку протягом січня-березня <clears throat> беруться на військовий облік громадяни України, яким в рік, е, взяття на військовий облік виповнюється сімнадцять років. Тобто в дві тисячі двадцять п'ятому році це буде стосуватися юнаків дві тисячі восьмого року народження. Раніше зазначені заходи називалися припискою до призовної дільниці. Взяття громадян України на військовий облік проводиться в районних територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки за місцем мешкання. Підлягають взяттю на військовий облік призовників усі громадяни, які проживають на території міста або району, крім громадян України, які відбувають покарання в установах відбування покарань або до яких застосовані <clears throat> примусові заходи медичного характеру. Взяття громадян України на військовий облік проводиться з метою визначення наявних людських ресурсів, ступеня їх придатності до військової служби, встановлення освітнього рівня, здобутої спеціальності або професії. В ході вивчення призовників особлива увага, е, звертається на вивчення, е, військово-проф-, е, на професі-, військово-професійну орієнтацію та відбір кандидатів для вступу до вищих військових навчальних закладів. Протягом жовтня-грудня грудня проводяться підготовчі заходи до взяття на військовий облік юнаків. Органи місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації, навчальні заклади, незалежно від підпорядкування, надсилають до відповідних районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки списки громадян України, які підлягають взяттю на військовий облік. Для взяття на військовий облік призовників громадяни України зобов'язані прибути до відповідного районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки та надати перелік, визначений Міністерством оборони України, <clears throat> перелік документів. Після взяття на військовий облік юнаки отримують військово-обліковий документ. Також хочу нагадати, що зазначені заходи з взяття на військовий облік призовників ніяк не пов'язані з проведенням мобілізаційних заходів. Нагадую, що призов громадян на військов-, на військову службу за мобілізацію здійснюється лише після досягнення ними двадцяти п'яти років.